Вітаю, ми з вами сьогодні будемо говорити про пропорцію та її основну властивість. Власне, ми з вами до цього працювали над відношеннями. Наприклад, шість поділити на два буде дорівнювати вісімнадцять поділеному на шість. Давайте перевіримо. шість ділимо на два маємо три, вісімнадцять ділимо на шість маємо три. Тобто ми чітко бачимо, що три дорівнює три. Пропорція – це рівність двох відношень. Тобто, якщо між двома відношеннями, які мають однакове значення, поставити дорівнює, ми одержимо пропорцію. Пропорція – це дуже хороша річ, адже вона дозволяє розв'язувати певні рівняння. Давайте поставимо замість цієї шістки х і побачимо ось таке рівняння, як його робити. За основною властивістю пропорції ми можемо говорити, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку її середніх членів. Тобто ми х множимо на шість, і це буде дорівнювати як два помножити на вісімнадцять. Це рівняння вже виглядає набагато простішим, погодьтесь. два множимо на вісімнадцять, матимемо тридцять шість. Перед х поставимо шістку. І вийде, що шість іксів – це тридцять шість. І для того, щоб знайти х, прийдеться нам тридцять шість поділити на шість. Матимемо шість, яке було спочатку. Проте частіше ви будете бачити пропорцію, записану в вигляді рівності двох дробів. Давайте її запишемо. От у нас ділення буде замінене на риску дробу, і наша пропорція, що була написана лівіше, буде мати дещо інший вигляд. Знову ж таки, давайте розмалюємо м, крайні члени та середні члени пропорції такими ж самими кольорами. Наприклад, два та вісімнадцять були жовтого кольору, а х та шість, відповідно, помаранчевого. Тобто наше правило про добуток крайніх членів пропорції, який дорівнює добутку середніх членів пропорції, буде нами сприйматися набагато цікавіше. Ми будемо просто множити навхрест. Х множити будемо на шість, і це буде дорівнювати два помноженому на вісімнадцять. Як бачите, ми одержуємо те саме рівняння, що було до цього. А ось такий варіант запису пропорції та, власне, використання її основної властивості буде супроводжувати вас впродовж всього навчання в школі. В першому завданні ми з вами спробуємо записати пропорцію. От, наприклад, нам буде сказано, що шість поділене на два дорівнює п'ятдесят.
поділеному на двадцять п'ять. Чи справді такий запис є пропорцією? Тобто перше ми з вами записали, да, шість поділено на два дорівнює п'ятдесят поділено на двадцять п'ять. Це один з варіантів, як можна прочитати даний текст. Інший варіант може звучати так, що число шість відноситься до двох, так же, як і п'ятдесят до двадцяти п'яти. Або є ще третій варіант. Відношення шести до двох дорівнює відношенню п'ятдесяти до двадцяти п'яти. Проте давайте перевіримо, чи справді даний запис є пропорцією і чи він істинний. Можна зробити це двома способами. Перший – це знайти значення кожного із відношень. шість поділити на два ми будемо мати, відповідно, три. п'ятдесят ділимо на двадцять п'ять матимемо два. Тобто дорівнює між ними поставити ми не можемо, а отже даний запис не є пропорцією. Це перший варіант перевірити, чи ось такий запис є пропорцією. Є ще один варіант – це використати основну властивість пропорції. Пам'ятаємо, добуток крайніх членів пропорції шість та двадцять п'ять має дорівнювати добутку середніх членів пропорції два та п'ятдесят. І коли ми це помножимо, то зліва матимемо сто п'ятдесят, а праворуч тільки сто. І знову ж таки ми не можемо погодитися з тим, що сто п'ятдесят дорівнює сотні, і говоримо, що даний запис не є пропорцією. В другому ж завданні нас чекатиме певна кількість рівнянь. І кожне з них можна буде зробити за основною властивістю пропорцій. Ми пам'ятаємо, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх. Тобто х помножене на п'ятнадцять буде дорівнювати як три помножити на чотири. Для того, щоб знайти х, класично записують зразу дорівнює, пишуть риску дробу, під нею записують те число, на яке х множиться, тобто в знаменнику напишемо п'ятнадцять, а в чисельнику добуток три та чотири. Певно, ви помітили, що в даному місці можна три та п'ятнадцять скоротити. три ділимо на три матимемо один, а п'ятнадцять поділимо на три матимемо п'ять. Тобто можна говорити, що відповіддю буде дріб чотири п'ятих. Таким чином, перше рівняння ми з вами розв'язали, і х буде дорівнювати чотири п'ятих. Класично, що пропорцію можна записувати в вигляді рівності двох дробів. І тоді ми основну властивість пропорції використовуємо так. Ми множимо навхрест, тобто х множимо на сім, і матимемо сім ікс. Запишемо дорівнює, і відповідно, що три потрібно буде помножити на двадцять один.
Зразу перемножувати вам не рекомендую, а наступною дією просто записати ось так у вигляді х, який дорівнює дроб. У знаменнику ми завжди пишемо те число, яке опиняється біля х, біля невідомого. Тобто ми запишемо там сім. А в чисельнику буде три, яке множиться на двадцять один. І в даному випадку дуже часто потрібно скорочувати. Це не означає, що це буде робитися абсолютно кожного разу, тим не менше, досить часто це трапляється. двадцять один ділимо на сім, маємо три. І множимо. Х буде дорівнювати, багато хто пише три на три – дев'ять, і знаменнику одиницю. Проте цю одиницю можна не записувати і писати, що х дорівнює дев'ять зразу. Як бачите, два рівняння ми з вами розв'язали. Використання основної властивості пропорції – це дуже хороша річ, коли маєте такі рівняння. В якості чисельників, знаменників цих дробів можуть виступати абсолютно будь-які числа, будь то цілі числа чи звичайні дроби. В деяких випадках можуть бути використані десяткові дроби. В даному випадку ми маємо справу з десятковими дробами. Нам потрібно знову ж таки помножити навхрест, тобто х на три цілих шість десятих, і ми це зразу записуємо три цілих шість десятих х, і відповідно сім множити на чотирнадцять цілих чотири десятих. Знову ж таки, як і минулого разу, ми не будемо зразу множити ці два числа, ми їх запишемо в чисельнику. Адже це вже хороший варіант, адже ми щонайменше розклали на множники ось цей добуток, хоча б в такому вигляді, це вже буде простіше скорочувати, ніж якщо ми перемножимо. Далі ми бачимо, що в нас є два десяткових дроби, в яких по одній цифрі після коми. Ми можемо обидві частини нашого дробу і чисельник і знаменник домножити на десять. І напишемо, що х буде дорівнювати сім помножити на сто сорок чотири, а в знаменнику буде тридцять шість. Наприклад, ми можемо сто сорок чотири спробувати поділити на тридцять шість націло, і в нас це вдасться. Але яке число ми одержимо в результаті? Давайте спочатку ми помножимо, ну, поділимо, вірніше, сто сорок чотири і тридцять шість на число два. Наприклад, сто сорок чотири ділимо на два, сто сорок ділимо на два маємо сімдесят, чотири ділимо на два, ще двійку, тобто сімдесят два. А тридцять шість ділимо на два матимемо вісімнадцять. Ми знаємо, що сімдесят два ділиться на дев'ять. І давайте поділимо. сімдесят два ділимо на дев'ять, маємо вісім, тому що вісім на дев'ять – це сімдесят два. вісімнадцять теж ділимо на дев'ять, маємо двійку. Давайте не будемо вже занадто багато скорочувати на одному записі і напишемо вже далі, що х буде дорівнювати сім помножити на вісім, і в знаменнику напишемо двійку. вісім ми можемо теж поділити на два і одержимо чотири. Тобто х буде дорівнювати сім помножити на чотири, а в знаменнику один. Тут я собі дозволю цю одиничку написати. сім множу на чотири. Маю двадцять вісім.
І двадцять вісім ділю на один. Буде дійсно двадцять вісім. Тобто ми зараз напишемо, що х дорівнює двадцять вісім, таким чином ми з вами розв'язуємо таке рівняння. По цих місцях в будь-якому із них може знаходитися змінна. Може бути не просто змінна, а змінна додати чи відняти якесь число, тобто якийсь може бути вираз. Може бути як ціле число, так і дріб, може бути взагалі мішане число. Будь-який з варіантів. Давайте зробимо ще четверте завдання. Допустимо, ми маємо з вами якесь таке рівняння. Перше, що ми маємо зробити, це якось перетворити ось цю частину нашого рівняння на хоча б дріб якийсь, або на ділення двох цілих чисел. Для зручності я окремо зараз перепишу ці два числа та поділю їх одне на одне. Наприклад, потрібно перетворити одну цілу дві п'ятих на неправильний дріб. один множу на п'ять маю п'ятірку, і до неї додам той чисельник, який в нас був. Додам два. В знаменнику напишу тих п'ять, які там були. Далі напишу поділити, а одну цілу чотири десятих запишу як чотирнадцять десятих. Після цього я додам п'ять та два, матиму сім п'ятих. Ділення заміню на множення і дріб чотирнадцять десятих переверну, матиму десять чотирнадцятих. Після чого поскорочую. Наприклад, сім та чотирнадцять можна скоротити, і я замість чотирнадцяти одержу два. В чисельнику замість сімки матиму один. Так же само я можу п'ять та десять скоротити. Замість п'ятірки, наприклад, напишу один, а замість десятки напишу двійку. І матиму дріб дві других, який буде дорівнювати от одиниці. Хоча для зручності я потім напишу, що це буде одна перша. Далі я ось цю частинку запишу в вигляді одиниці, яку я одержав до цього. Праворуч я ділення заміню теж на риску дробу. І матиму два ікс відняти три, що ділиться на чотири, який дорівнює одиниці. Дану ж одиницю, як і домовлялися трішки раніше, я напишу як одну першу. Що нам буде потрібно зробити? Добуток крайніх членів пропорції, тобто ось ця одиниця на цих два ікс мінус три я помножу, і матиму просто два ікс відняти три. Це мало б виглядати якось записано таким чином, але на один множити сенсу зараз не буде. Далі є ще один та чотири. Ми їх множимо між собою, і результат буде чотири.
Після цього наше ось таке досить складне рівняння перетворилося на рівняння, яке буде набагато простішим. Ми переносимо мінус три через дорівнює і матимемо після дорівнює чотири плюс три, а зліва буде два ікс. Як ми це робимо? От ми пробуємо від зменшуваного відняти від'ємник і одержати різницю. Як знайти невідоме зменшуване? Потрібно до різниці додати від'ємник, що ми, власне, і зробили. Перший вже варіант, яким я виконав це завдання, ми будемо вивчати з вами в шостому класі, але дещо пізніше. Таким чином, два ікс буде дорівнювати сім, а х буде дорівнювати сім других, і можна сім поділити на два, буде три цілих п'ять десятих. У вас же замість цих чисел можуть бути будь-які інші. І коли ви їх поділите, у вас не обов'язково має вийти одиниця, у вас може бути якийсь інший дріб. І саме його ви сюди напишете, а потім помножите навхрест. На сьогодні все. Старайтеся, будьте уважними і до зустрічі наступного разу.